10 місяців селище Луч ледь не щодня обстрілювали окупанти. Населений пункт розташований між Миколаєвом і Херсоном. Без світла і води люди виживали майже рік, а коли українські захисники звільнили Херсон, сюди почали повертатися. З майже тисячі до вторгнення зараз тут до 200 жителів. Багато хто на час сильних обстрілів виїжджав до Миколаєва або на захід України. А коли повернулися, вдома на них чекали руїни. Бо ж 80% цивільної інфраструктури росіяни знищили. З Михайлом ми познайомилися під час роздавання гарячих обідів волонтерами. Він повернувся всього 3 місяці тому і одразу почав відбудовувати свою домівку.
Потолки попадали, вікна ми вже поставили, нам дали гроші, допомогу, і ми за цю допомогу поставили вікна. А ще залишилося двері поставити вхідні, міжкімнатні і потолки на кухні, в туалеті, то все треба зробити. Чекаємо, може, яка допомога буде.
Важко тут зараз жити. Чому залишаєтесь?
О, це мій рідний дім. І кожен повертається до свого дому, не тільки один. Так що,
Ви коли сильні обстріли були, виїжджали чи тут?
так, ми цілий рік прожили у Львові. Повернулися вже третій місяць тут. Робимо порядки, наводимо, ну, стараємося повернутися до свого дому.
Що тут зараз працює, що не працює?
Що ви маєте в виду?
Ну, можливо, там лікарні, аптеки, магазини.
Все працює, крім немає води. А так газ, ну, тобто газу немає, а так вода є, світло є, все є. Все устроює.
От з приготуванням їжі зараз є якісь проблеми, тому що газу ж немає, так?
Да, ми придбали балон, заправили і готуємо на плиті газовим балоном. Такі справи.
А якщо до зими не підключать газ, що будете робити?
Будемо виїжджати в Миколаїв. А що робити? Тут замерзати. У мене, наприклад, отоплення, газове отоплення. А без газового отоплення тут нема чого сидіти.
За кілька десятків метрів від дому Михайла ось цей. У дворі багатоквартирного будинку досі стоїть вигоріла і посічена автівка. А за забитими плівкою вікнами живуть люди. Поряд із такою постапокаліптичною картиною дитячий майданчик, на якому грається малеча. Це брат із сестрою Вова і Маргарита. Замість смартфонів вони бавляться у війну.
Це автомат игрушечный.
Дівчинка каже, що такі забавки у них не часто, натомість дуже любить ролики.
Часто ти на роликах катаєшся?
Каждый день.
Круто. А що ще тут цікавого у вас?
Дети.
Чим займаєшся кожен день?
Ну, можу 3D ручкой поработать.
Ти малювати любиш?
Угу.
В школу хочеш?
Да. <laughs> Хочу.
В школу хочеш? А який твій улюблений предмет?
Физкультура.
Любиш рухатись багато?
Угу.
А який найнеулюбленіший?
Информатика.
Ти в якому класі вже?
В пятом. Я в первом буду только.
А ти І як тобі подобається вчитись?
Я ще не в первом.
А, тільки будеш.
Каже, тільки йду.
Сім'я Маргарити і Вовчика теж виїжджала до сусіднього Миколаєва. Втім, за першої ж нагоди повернулися назад.
Дома лучше, ніж в Миколаєві.
Папа сейчас на работе.
Угу. Як з дітьми от у такій обстановці жити?
Робить.
Нормально. Ми справляємося, нам нормально.
Папа не... Знаєте що?
Не бояться вибухів?
Ні. Вже
Вже звикли.
Я дригну купити.
звикли, да, вже ні.
Я дригну купити.
Те, що ми пережили, те, що ми в Ніколаєві переживали, то це вже не вибухи, це вже таке.
А що там було?
А, і забери, будь ласка, автомат тобі.
В Ніколаєві обстрілювали його сильно, особливо перше время.
Угу. Блін. А ти візьми мамин телефон і борщик.
Сильні вибухи були, аж стіни трусилися. Ну,
Я тобі зараз візьму борщик.
Ви в цей час де були? Коли обстріл?
Давай телефон і все.
в Миколаєві?
Так. Ви ховалися кудись?
Ні, у нас не було підвала, нічого у нас не було, тому ми не ховалися. Ми вже сиділи, старалися між двох стін просто сісти і все.
Десь поряд прильоти були, так тоді?
Мам, можна я зараз вийду катати?
Та і поряд були, і далеко були, але все одно воно ж чутно було. І хорошо чутно. А ще ми коло річки жили, воно по річці.
Так, мама, пішли до ми коло річки. І купались.
Купались. Тобі головне, що купалися.
О, можу стрельнути.
То у вас такі ігри з сестричкою, так, Вова?
Не надо. Вова.
В доганялки погуляти.
Аліна Люшина, Олег Радченко, телеканал Київ.